Всім благословеного дня. Ви знаєте, БІБЛІЯ – це не кровава книга, якої автор – терорист, вбивця, сам Бог. Ви знаєте, БІБЛІЯ – це неймовірна книга, де сам Бог описав і показав всьому світові на єврейському народі, за що приходять прокляття, війни, вбивства і за що приходять благословення. Ви знаєте, коли єврейський народ відходив від Бога, вони були прокляті, вони були покарані самим Богом. А коли вони навертались до Бога, Бог благословляв і захищав. Ви знаєте, Бог показує, що можна цю війну, яка є сьогодні в Україні, закінчити прямо сьогодні, але людям потрібно прийти до Бога, покаятися, прийняти Божих людей в своє життя і виконувати Слово Боже. Ви знаєте, ти, може, скажеш, я не живу там грішно, я не вбиваю, я не краду, але подивитися на світовому масштабі, на світовій арені, скільки насильства, скільки абортів, скільки вбивства, пограбування цього всього. Ти, може, й не робиш, але світ, він потонув в гріху.